Розкажи, як для тебе розпочалась повномасштабка?
23 лютого ми були у Львові, знімали кліп на пісню Скрябіна «Червоні колготки». Це була пісня для фільму, який мав би вийти, але не вийшов з зрозумілих причин. І кліп також не вийшов з зрозумілих причин. І от 23-го ввечері ми закінчили першу частину, і 24-го почалася війна. Родина на той момент була в Луцьку, в друзів, на щастя. Тому що в мене будинок на Житомирській трасі, і було б набагато важче. Я вивіз родину 28-го на кордон. Вони перейшли кордон пішки. Це була жесть просто, просто жесть.
Уявляю, що там робилось.
Дітей передавали по руках, як під час кадрів, знаєш, Другої світової. А всі плакали, кричали. Діти кричать, плачуть, їх кутають в пледи. Тато, ми тебе ще побачимо. Це просто зараз, ну, просто жесть була, просто кошмар. Всі жінки плачуть, всі навколо. Я бачив, у мене друг Орест. Він потужний, кремезний мужик, дорослий, просто дуже успішний бізнесмен, дуже успішний. Ну, і він стояв, це мої друзі, і вони разом їхали з країни з дружиною Ореста. І він відправив їх, і потім сів в колішки і почав плакати. Я нікого такого не бачив. Це було жахливе, жахливий період просто. Ну, а потім я пішов в військкомат, і декілька разів мені відмовляли, тому що я був не потрібен, як піджак. Ну, а потім вже прийшов в Збройні Сили в березні і почав свій шлях в Збройних Силах.
А чому вирішив мобілізуватися? Ти ж як музикант міг їздити з концертами, волонтерити.
Було страшно не мобілізуватися. Я не думав про те, що я впевнений був, що це повномасштабний конфлікт і що не можна буде їздити з концертами, волонтерити або ще щось. Мені здавалося, що це вже нереально, це вже другорядно, і єдине, що потрібно, бути у війську для того, щоб захищатися. І мені було страшно не бути у війську. Тому що от зараз чомусь люди думають, що вони пропетляють. Ну, ніхто не пропетляє, на жаль. Ну, я почав навчатися, почав навчати, згадувати військову кафедру, все, що з нею пов'язано. Але мені ті знання зовсім не знадобилися жодного разу.
Наскільки складно було переключитись від музичного життя до військового?
Да, дуже складно, ну дуже складно. Я ж кажу, що на той момент, це березень, ти пам'ятаєш той жахливий березень. Тобто тобі просто здавалося, що в будь-який момент зараз, ну, почнеться бій, і Ми чіплялися за будь-які знання, за будь-які навички. Складно було саме те, що ти не розумів, що буде завтра. Оця невідомість, вона тебе лякала. Але якось так поступово-поступово звик. Тепер важче звикати саме до цивільного життя.
А як тобі... От, власне, я хотів запитати, як тобі взагалі зараз повертатися до цивільних міст, до Києва, зокрема?
От. Ну, ми з тобою трішечки поговорили про це, коли були в Ірпіні. Про те, що самі цивільні міста, мирні міста мені подобаються. Дивись, як ми зараз красиво сидимо в Білій церкві. Фантастичний парк, класна погода, тихо, красиво, гармонійно.
Тихо, красиво, гармонійно.
Але все це завдяки тому, що на кордонах, на лінії розмежування, де б вона зараз не знаходилася, стоять хлопці і міцно тримають жахливих покидьків, які напали на нашу країну. Ну, в військових тут таке відношення до всього цього. Ну, є підрозділи, які там 1,5 роки не вилазять з передової. І є хлопці, які 1,5 роки не вилазять з передової, втратили своїх побратимів, втратили можливість нормально жити. А коли повертаються сюди, вони бачать абсолютно нормальне життя, ще в якому люди дозволяють собі зайве. Будь то просто поведінка якась, да, хамство по відношенню до військових, будь то там якісь дорогі товари, дорогий одяг, там, влада і донат на 10 гривень, а це якщо люди донатять.
І донат на 10 гривень.
Я жахливо уявляю, як пояснити моїм хлопцям, мені самому собі, хлопцям з інших підрозділів, які втратили все і віддали всіх себе на оборону країни, чому вони приїжджають в мирні міста, а в мирних містах ремонт мосту, який зараз не потрібно робити.
За шалені мільйони.
Будується якась там... Я нещодавно бачив новину, не знаю, правда чи неправда, але якщо це правда, то це робиться ремонт на якісь мільйони гривень в тенісній академії. Але це там мільйони, це десятки мільйонів гривень. Ти думаєш, люди збирають по копійці просто для того, щоб донатити на армію. А навіщо нам зараз ремонти? Давайте ремонтувати після перемоги. Ваше життя нічому не навчило. Де ви поремонтували, завтра може долетіти шматок шахеда. Ну, типа, якась логіка має бути. Достатньо вже все. Ну, типа, 8 років війни в країні нічому людей не навчили. Дуже хотілося, щоб тим хлопцям, які повертаються, надовго повертаються. Ніхто тут надовго нікого не затримує. Тому що, типа, потрібно знову боронити, знову їхати, віддавати всього себе.
Зрештою, ну, в мене взагалі таке відчуття, що тебе там чекають твої побратими. Тому тобі навіть не то, що хочеться, ти розумієш, що тобі потрібно туди повертатися, бо поки ти тут, навіть в невеликій відпустці, там твої побратими тримають весь фронт.
І справа в тому, що якщо зараз хлопці втомляться і побачать, що на них настільки сильно забувають, почнеться жахливо. Ми вчора були в Ірпіні, в якому півміста зруйновано, в Бучі, в якому півміста зруйновано, в Бородянці, яка зруйнована.
Бородянка.
Це все були бої на Київщині. Тобто лічені дні їм знадобилися для того, щоб дійти до Київщини. Дійти, прорватися, тому що ми були не готові. Для того, щоб ми були готові, потрібно кожному з нас пам'ятати, що потрібно підтримувати армію. І можновладцям нашим пам'ятати, що вже є приклади, коли не втечеш, навіть коли в тебе дуже багато грошей. І в могилу з собою всі ці гроші не забереш. Потрібно щось тепер робити і для країни в тому числі. Потрібно перевчитися, потрібно звикнути до нових реальностей. І бачити тут мирне життя, коли ти бачив вчора, ну, ти точно бачив, і коли ти несеш хлопця з відірваними кінцівками, і типу, приїжджати тут, бачити, що в когось тут нова машина з'явилася, або нова квартира, або ще добудований будинок якийсь, новий, третій чи п'ятий. Але ж він з'являється не в них, він з'являється в сестри, брата, двоюродної тещі і так далі.
Схеми.
Мені здається, що перемога почнеться тоді, коли всі ми зрозуміємо, що тепер цю країну потрібно просто любити. Не себе в цій країні. Це важливо, знаєш, типа, не любити себе в цій країні, а любити країну і знаходити собі в цій країні місце. А не навпаки, любити себе, а в цій країні. Тобто, типа, задобрювати. Так що тоді буде перемога.
І саме це ми показуємо в проєкті «Моя мотокраїна», щоб люди любили країну, в якій вони.
Любили за її місця, в яких ми знаходимося. В Білій церкві, в парку Олександрія, фантастичному місці, фантастичному.
Тому що,
Ставтеся до нього як до свого будинку. Слідкуйте за цим місцем. І таких місць ми об'їхали за 2 дні. Це лише Київщина, а таких місць дуже багато.
як показав карантин, потім повномасштабна війна, у нас цих місць от безліч, які просто треба дослідити, копнути чуть глибше, і ви це все побачите і насолодитесь. А вам в цьому всьому допоможуть мотоцикли.
Однозначно. Стосовно мотоциклів, мені здається, ми от сьогодні ще будемо спілкуватися. Вчора ж ти нас познайомив з Олександром, який допомагає на передову доставляти і переробляти мотоцикли, які Можуть знадобитися в тих чи інших умовах.
Так.
А мотоцикли дуже корисні інколи бувають.
Так.
Ось. І от я розумію, що завдяки таким людям, які себе знаходять, ну, от ти можеш не бути там аж занадто там багатим, заможним і допомагати лише грошима. Ти можеш допомагати своїм розумом, своїми навичками. Якщо ти мотомеханік, якщо ти в тебе мотомайстерня, допомагай таким чином, лагоди мотоцикли для військових.
Знайди просто себе.
Да, знайди себе в цій війні однозначно.